Ну що, друзі, запам'ятаємо цей сквер таким, яким він є зараз. Скоро тут буде капітальний ремонт, і все це можна буде забути. Запишу зараз на відео, скільки тут дерев. Ну, я не думаю, що тут потрібен ремонт взагалі. Ну, плитка трохи побита, ну подумаєш. А вони вже міняють. Ось цей вічний вогонь. Героям, які поклали голову за незалежність та свободу України. Трохи тут побита плитка. Ну, не трохи. Ну, можна її замінити частинами, ні? Ось така тут панорама. Прикольна. Ну і почались вже роботи. Дуже важливі роботи почались. Ось так. Тут вже роблять наповну. Працюють. Виникає питання, на хіба? Не знаю, видно буде чи ні. Роботи відбуваються. Ой, люденьки, люденьки. У 2008 році тут робили реконструкцію. Сам сквер було відкрито у 1957 році на честь Жовтневої революції. В 1958 вже зробили вічний вогонь як пошану загиблим під час Другої світової війни. Вогонь привезли, що прикметно, з Ленінграду. Ось так. Треба дізнаватися, скільки воно все коштує. Я вважаю, що це недоречно, навіть якщо воно коштує пару мільйонів гривень. Ну, до речі, це хоч і робить Харків Зеленбуд, але давайте подивимось на пріоритети. Отут треба зробити перехід. Тут постійно люди переходять і в цьому місці, і там. Але на це ж немає ані пріоритету, ані грошей. Проте плиточки багато закупити і щось зробити, то без проблем. Тут вони насипали, мабуть, під час будівельних робот, щоб техніка заїжджала. Отакий кадр символічний. Україна стоїть, бореться, а в цей час люди, яким треба завантажувати свої бізнеси роботою, роблять свою справу. Не знаю, друзі, пишіть там в коментарях, що ви думаєте про такі реконструкції.
Я думаю, що це просто недоречно, неприйнятно. Ще важливий момент, що, звісно, ніхто не радився з громадськістю, як воно має виглядати. Я там додам, як виглядає проект, який мені злили, скажімо так, добрі люди. Але так би ви і не побачили, що тут відбувається. Просто одноосібно вирішує одна фірма, як буде виглядати багато просторів у Харкові. Все як в часи там Чечельницького. Захотіли, зробили, а що? Можемо собі дозволити. Ну і останній момент – це фактор, що прилетить. От просто зараз ми вкладаємо там купу грошей в новеньку красивеньку плитку, і воно прилітає і псує. Ось і все. Як в Старому Салтові ліцей відновили, да? І прилетіло. Але вони свою роботу зробили. Їм все добре, вони гроші списали. Це про нашу ефективність і нашу здатність робити висновки щодо нашого виживання, ефективності і такого іншого.